Ставимо тачку на середині.
Всередині. Йдемо підпалюємо, розкладаємо ззаді сідушки, поняв, палимо другу хату, йдемо в машину, лягаємо спати.
Бачу.
Все. Рано починається, курки, поїхали. Головне, що машина не маячила, поняв?
Да.
Це аудіоперехоплення правоохоронців організованої злочинної групи, яка на замовлення спалювала будинки мешканцям Чернігівської, Полтавської, Львівської, Житомирської, Вінницької та Київської областей. Саме в цих регіонах зловмисники встигли пошкодити 4 квартири та 5 будинків. Правоохоронці встановили організаторів злочинної групи. Ними виявилися 20-річний та 26-річний мешканці Київської та Чернігівської областей. Для виконання брудної роботи вони залучили 9 мешканців Київщини та Житомирщини віком від 17 до 34 років. Самі ж приймали замовлення на підпали та розподіляли між членами ОЗГ гроші, отримані за скоєння злочинів.
Таку послугу можна було замовити в телеграм-каналі. Коштувало це від 500 до 3000 доларів. За таку суму учасники організованої групи закуповували паливно-мастильні матеріали, проводили розвідку місцевості та виготовляли коктейлі Молотова. Після організовували виїзд у будь-яку точку країни, де закидували у житло жертв коктейлі Молотова, фільмуючи вказане діяння на камеру. Відео надсилали замовнику у якості підтвердження виконання вказаного злочину.
І мінімум дві хати палимо. Я хочу дві, ну, я вже считаю, 2,5 кециків ложимо в карман.
В результаті 24 обшуків за місцями проживання учасників групи правоохоронці зібрали беззаперечні докази причетності до серійних підпалів всіх 11 учасників злочинної групи. В тому числі вилучили боєприпаси, понад 10 тисяч доларів у різній валюті, мобільні телефони, на які приймали замовлення та фільмували злочини, і банківські картки, на які перераховувались кошти за скоєне. Всім учасникам злочинної групи, включаючи організаторів, повідомлено про підозру за умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу організованою групою. Зараз їм обрали запобіжний захід у вигляді цілодобових домашніх арештів. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомляють у ГУНП в Чернігівській області.